Вітаю у студії Анастасія Чабанюк. Дивіться випуск новин Южноукраїнської атомної електростанції. Сьогодні про таке. У Києві пройшла конференція трудового колективу Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Для чого потрібні атомні електростанції повномасштабні тренажери? Про це у спеціальному репортажі. Южноукраїнськ зустрів воїнів, які повернулися з зони бойових дій. У четвер у Києві відбулась конференція трудового колективу Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Колективну угоду за дві тисячі чотирнадцятий рік визнано в цілому виконаною. Енергокомпанія в черговий раз підтвердила, що є соціально зорієнтованим підприємством, хоча дотримуватись зобов'язань перед працівниками стає дедалі складніше. Президент «Енергоатому» Юрій Недашковський детально зупинився на фінансовій складовій діяльності енергокомпанії. На сьогодні енергоринок розрахувався за відпущену електроенергію менш ніж на дев'яносто відсотків. Зросла кредиторська та дебіторська заборгованості. На збитковість у дві тисячі чотирнадцятому році вплинуло коливання курсу гривні та нарахування сумнівних боргів. У тариф на електроенергію недозакладена так звана податкова амортизація. За рахунок атомної енергетики держава продовжує дотувати приватну теплову генерацію. У свою чергу, голову профспілки атомників Олексія Лича турбує те, що в Верховній Раді ініційовано перегляд закону, який забороняє банкрутство державних компаній. Треба задіяти усі можливі важелі, аби не допустити цього. Атомна енергетика має залишатися у державній власності, наголосив Олексій Лич. Наш кореспондент ще знаходиться у столиці. Репортаж про детальний перебіг конференції трудового колективу НАЕК «Енергоатом» дивіться у наступній програмі. Будь-яка екскурсійна програма на Южноукраїнську атомну електростанцію не обходиться без візиту на повномасштабний тренажер. Саме там стороння людина може отримати повну картину роботи діючих блоків станції. Для фахівців підприємства П М Т мають велике значення, адже створені вони для підготовки та підтримання кваліфікації оперативного персоналу.
У меня на П Г номер один регулятор основной открылся сто процентов.
Нормально, нормально.
Уровень растет. Беру на руки.
Снимай, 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 снимай. Снимай.
Пробую закрывать.
Це повномасштабний тренажер енергоблока номер один. Триває заняття з підтримки кваліфікації оперативного персоналу. Атомники відпрацьовують заданий сценарій. У програмі тренажерної підготовки передбачені не лише режими нормальної експлуатації атомної станції, а й можливі порушення та аварії. Учасники навчання повністю зосереджені на виконанні поставленого завдання. Це люди, які не перший рік працюють на атомній станції, і у інструкторів до них особливі вимоги.
От этих людей уже требуется, чтобы он был устойчив, надежен практически во всех ситуациях, которые предусмотрены нашими инструкциями, как вот по ликвидации нарушений, ликвидации аварий и множество, в общем-то, нештатных ситуаций.
И их устойчивость. И кроме того, одна из задач, когда они попадают к нам на поддержание квалификации, мы еще отслеживаем, как говорится, прогресс или регресс отдельных людей.
Навчально-тренувальний центр Южноукраїнської атомної електростанції має два повномасштабні тренажери – прототипи діючих блоків – це П М Т один та П М Т три. Тренажерна підготовка є найбільш ефективною формою навчання, зазначають фахівці. Для цього свого часу був проведений аналіз діяльності кожного відповідального спеціаліста, складено типові програми теоретичного та практичного навчання.
Мы еще улучшили обучение тем, что э, мы подбираем состав смены. То есть у нас не один ВИУР учится, а учится, мы подбираем состав смены, чтобы это был комплект. Э, допустим, ВИУР, ВИУТ, начальник смены очереди. И этим добиваемся э, того, что они одновременно отрабатывают э, не только практи- э, навыки практические, но и э, коммуникацию, взаимодействие.
Підтримка кваліфікації оперативників – це важливий, але не єдиний напрямок роботи на П М Т. Тут також проходять початкову підготовку потенційні оператори блочних щитів управління. Кожен з майбутніх спеціалістів має відпрацювати на тренажері двісті тридцять чотири години.
На тренажер уже приходит человек, как говорится, не случайный, а который, ну, зарекомендовал себя и, как говорится, авансировал эти свои качества как будущий оперативный работник, инжен-, уже инженер управления э, реакторной установкой или турбинной установкой. То есть случайных людей не бывает.
Окрім навчання персоналу, на П М Т проводяться протиаварійні тренування, розробляють програми занять, моделюють та аналізують реальні ситуації на підприємстві. Останнім часом розвитку набув ще один напрямок, додають фахівці. Це використання тренажерів задля перевірки алгоритмів діяльності, які впроваджуються на блоках.
В результате этих проверок э, как бы устранялись крупные какие-то ошибки, нестыковки. И опять же, очень тяжело проверить реально алгоритмы на самом блоке. То есть на тренажере можно в динамических режимах проверить эти э, алгоритмы. И в программы внедрения в настоящее время на блоке таких систем входит программа комплексных испытаний их на тренажере.
Ще один важливий момент у роботі повномасштабних тренажерів – це їх відповідність діючим енергоблокам. За тридцять років роботи атомної станції щити управління зазнали значних змін. Замінені основні системи контролю та управління, підвищився рівень надійності обладнання. Відповідно, еволюція відбувається і на повномасштабних тренажерах. Нині працюють над модернізацією обох П М Т з заміною їх математичної моделі. Зокрема, великий обсяг робіт мають виконати на першому тренажері.
В данный момент идут определение объема моделирования. В результате что мы получаем? Мы получаем новый моделирующий компьютер с большими возможностями, новую модель активной зоны, новые модели гидравлические первого, второго контура, возможность Новую модель остановленного реактора, разуплотненного контура, модуль тяжелых аварий. То есть возможности тренажера расширяются.
Окремо слід сказати про персонал, який нині працює на обох повномасштабних тренажерах. Перших інструкторів для Южноукраїнської атомної електростанції підготували всередині дев'яностих років за програми підтримки уряду С Ш А. Усі спеціалісти працювали операторами Б Щ У і мали досвід пуску блоків АЕС. Пізніше, на початку двотисячного року, саме ці люди займалися введенням в експлуатацію повномасштабних тренажерів. Зараз на кожному з них працює від п'яти до семи інструкторів. Відбір кандидатів для роботи на тренажері починають ще під час влаштування людини на підприємство. Зважають не лише на професіоналізм, а й на психофізичні якості.
У нас есть, скажем так, барьеры, которые позволяют производить отбор. Кроме того, мы наблюдаем за кандидатами, начинаем иногда даже вот с приема на работу в цех, вот, наблюдаем и, то есть, э, оцениваем способность его к самообучению, к обучению и собственное его желание роста как профессионала.
Кожен крок учасників тренування фіксується інструктором у спеціальних листах контролю. Окрім того, щоразу після відпрацювання заданого сценарію правильність та послідовність дій обговорюють та аналізують. Головне – отримати зворотній зв'язок, говорять наставники. Адже підготовка – чи не найголовніша запорука успіху в подальшій і, головне, безпечній роботі атомної станції.
У реакторному цеху номер один пройшов конкурс професійної майстерності. Визначено кращого за професією серед операторів реакторного відділення. Ним став Михайло Гевеленко. У число призерів потрапили також Антон Огурцов та Євген Нікітенко. Під час практичної частини конкурсу було протестовано і нову програму «Віртуальна візуалізація приміщень реакторного відділення», автором якої є один з переможців. Докладніше у сюжеті.
На конкурс професійної майстерності у першому реакторному заявилось п'ятнадцять учасників. За підсумками теоретичної частини шестеро операторів з вищими балами були допущені до практики, хоча усі відповідали непогано, зазначає голова журі.
В теории было, вопросы были очень раз, разных областей знаний, начиная от ядерной физики и заканчивая охраной труда. То есть из всего объема того, что они, они изучают, то есть физику они изучали в институте, а остальные знания они получили уже здесь, поэтому ничего там нового нету. Все есть в инструкциях, которые можно прочитать и ответить правильно на вопросы.
Юрій Феофентов, аби бути максимально об'єктивним, і сам відповідав на тестові завдання. Каже, результатами як своїми, так і підлеглих задоволений. Практичне завдання цього разу проходило в абсолютно новому форматі. Один з операторів цеху, готуючись до конкурсу наукових доповідей, розробив програму віртуальної візуалізації приміщень реакторного відділення.
За задумом автора, її можна використовувати під час навчання персоналу та для інструктажів. Ідею Євгена Нікітенка керівництво цеху підтримало і навіть взяло у розробку. Під час практичної частини конкурсу профмайстерності оператори ніби здійснювали обхід обладнання. Бланки обходу та зауваження, які до них вносили, реальні, а от подорож віртуальна. Вигода від такого завдання подвійна. Журі виявило, хто з операторів найбільш уважний та відповідальний, а заодно було протестовано пробну версію програми.
Было принято такое решение, потому что посчитали, что это пойдет на пользу в первую очередь самой программе.
Потому что она снималась во время П П Р, и там, и, и, и там реально были э, не то, не, не то состояние арматуры, не то состояние насосов, которые на работающем блоке. И это нужно было найти и описать в своих замечаниях.
Над удосконаленням програми працюватимуть і надалі. До цієї роботи підключились спеціалісти навчально-тренувального центру цеху радіаційної безпеки. Її планують використовувати не лише з навчальною метою, а й для складання безпечних маршрутів чи планування дозоємних робіт. Віртуальний блок Євгена Нікітенка вже приносить реальну користь. Автор програми став переможцем конкурсу наукових доповідей, призером конкурсу професійної майстерності. Члени журі присудили Євгенові третє місце. На другому – оператор Антон Огурцов, а перемога дісталась старшому оператору реакторного відділення Михайлу Гевеленку. На галузевому рівні йому цього року змагатись не доведеться. Професію оператора реакторного відділення не включено до переліку конкурсних. Зате Михайло – перший претендент на підвищення посади.
Конкурс мы проводим только, в первую очередь, для себя, чтобы определить тех, кто в дальнейшем будет занимать должности на, на БЩУ и так далее. Чтобы было, не было закулисных разговоров, вот того выбрали, того не выбрали. Вот, пожалуйста, дерзайте, показывайте знания и будете все э, занимать должности, которые вы хотите.
шостого березня Южноукраїнськ зустрічав воїнів, які повернулися з зони бойових дій. Дехто був призваний рік тому, тож згідно з указом президента підлягає демобілізації. Бійців зустрічали рідні, друзі і просто небайдужі мешканці міста.
Я люблю свою родину, тата, маму, Україну.
Ці подружки прийшли зі своїми батьками привітати южноукраїнських вояків. У дітей піднесений настрій. А ось у серці Міли Поліванської радість змішалася з тривогою. Жінка каже, чекає на онука, якого не бачила вже більше двох місяців.
Дякуємо Богові, що вони повертаються додому живими, здоровими. Дякую їм, що вони захищають нас, що ми можемо спокійно спати.
У Лілії Манаєвої рідних серед солдатів немає, та вона особисто захотіла подякувати воїнам за те, що її сім'я живе у мирі. Онука Лілії навіть вивчила вірша з цієї нагоди.
Неоціненний скарб один я маю, уславить він тебе у світі. Знаю, бери його та бережи. Це пісня. Взяла дарунок до грудей, притисла, І понесла цю пісню по межі. Нам, Боже, Україну збережи.
І ось очікувана мить. Рідні, друзі, знайомі і випадкові перехожі вітають воїнів. Ці чоловіки служили в Національній гвардії, стояли під Маріуполем. У частині тридцять тридцять дев'ять чимало військовослужбовців, які призивались до армії через Южноукраїнський військкомат. Волонтери, які бували там неодноразово, розповіли, що наші бійці вирізняються дисципліною та вмінням добре організувати побут.
Были в городе Мариуполе, э, охраняли подступы к нему. Ну, ребята держатся все, что можно сказать. Настроение у всех хорошее. Не сдадут Мариуполь. Не зря мы там стоим.
Трошки стало лучше, ніж було. Надіємося, що воно скоро прекратиться це все.
Все вернулись полностью в комплекте, без потерь, без ничего. Это самое, что есть святое.
У міському військкоматі запевняють, що всі, хто призивається через Южноукраїнсько-Арбузинський комісаріат, направляють служити або ж до Національної гвардії, або ж до Збройних сил. Їхні справи знаходяться на суворому обліку, тож ніяких непорозумінь з приводу того, де хто перебував, немає. Урочисте привітання було недовгим, бійці поспішали додому.
І в продовження теми: четверта хвиля мобілізації, яка почалася двадцятого січня і триватиме впродовж трьох місяців, у Южноукраїнську проходить складно. Але поставлені завдання військовий комісаріат виконує.
Есть граждане, которые, м, ну, скажем так, несознательно относятся к выполнению своих обязанностей. По таким гражданам производятся м, мероприятия м, по розыску. По городу могу сказать, что у нас э, вот в две тысячи пятнадцатом году семь э, возбуждено уголовных дел, четыре подозрения объявлено о совершении преступления, два уголовных дела уже переданы в суд на рассмотрение, по ним в ближайшее время будут приняты судебные решения.
Військовий комісар також запевнив, що ті військовозобов'язані, котрі дотримуються закону, не матимуть проблем з військкоматом. До війська забирають лише здорових чоловіків після ретельного медогляду. Призовників строкової служби для виконання бойових завдань у Луганській та Донецькій областях не залучатимуть. Майже сто працівників різних підприємств та організацій Южноукраїнська пройдуть цього року підготовку на міських курсах цивільної оборони. Тематика занять різна – від системи оповіщення до дій населення в надзвичайних ситуаціях. Фахівці стверджують, у реаліях нинішнього часу ставлення населення до такого навчання значно змінилося.
Надання першої медичної допомоги – такою була тема другого дня занять у слухачів четвертої групи міських курсів цивільної оборони. дванадцять южноукраїнських підприємств та організацій делегували своїх представників навчатись необхідним діям у разі виникнення надзвичайної ситуації.
У нас двадцатидвухчасовая программа, это три дня, э, с пос- с сдачей зачетов. Ну, на сдачу зачетов это у нас, в принципе, круглый стол. Люди заседают, задают вопросы, обговариваем все эти темы.
Э, Эта программа утверждена в начальном методичном центре. Программа эта именно для подготовки фахівців, которые должны проводить занятия на своих предприятиях.
Окрім теорії, в програмі заплановані також практичні заняття. Їх проводять на базі медико-санітарної та пожежної частин. Керівник курсів говорить, южноукраїнці стали більше уваги приділяти такому навчанню. Слухачі ж додають, нині треба бути готовим до будь-якої ситуації.
Дійсно, ці курси дають багато інформації для самопомічі і взаємодопомоги людям в надзвичайних ситуаціях. Е, Тому для себе я м, взяла е, сам, саме це, е, оскільки е, в в нашій країні зараз е, м, нестабільна ситуація, е, і вибухи, і м, саме це я вважаю е, найбільш актуальне в цих курсах.
Усі слухачі курсів належать до категорії працюючого населення. Рештою городян також є кому опікуватись, стверджують фахівці.
Государством построена целая цепочка обучения населения, начиная с детей, в школах, в детских садиках, в учебных заведениях. Есть люди, не занятые в сфере производства, это наши пенсионеры и так далее. Для них создан у нас консультационный пункт при ЖЭО, и при ЖЭДах есть консультанты. То есть люди пришли в ЖЭД, у них такая вот м, папочка с памяточками, журнал, ну, они получают там консультации.
Та попри таку роботу, пересічні мешканці знають досить мало, а то й взагалі нічого. Відповідальність за свою поінформованість перекладають на плечі адміністрації міста.
Ну, откуда ми знаємо? А ви знаєте? <laughs> Я, наприклад, не знаю куди. Де і куди і що.
Ну, мне кажется, все-таки администрация должна. Бабули старые сидят вот так вот по домам, все, никуда не ходят.
Інформація є, говорить начальник управління цивільного захисту. Вона у публічному доступі розміщена на офіційному сайті міста. Пам'ятки нещодавно розклеїли біля кожного під'їзду. Відповідно до цих інструкцій і мають діяти южноукраїнці у разі загрози, адже бомбосховищ в місті не передбачено. З тих, що відповідають нормам та правилам, лише два має атомна станція та одне пожежна частина. На випадок артобстрілів городянам радять спускатися на перші поверхи.
За инженерные коллективные средства защиты, то есть имеется в виду так называемое противорадиационное укрытие, или как в народе по-старому говорили, бомбоубежище, да, в городе Южноукраинске, когда город строился, это не предусматривалось. Не предусматривалась первая причина, чему не строились бомбоубежища. Они так уже во всех практически городах, которые новые застройки не строились, потому что от конвенции того, что может быть война и все остальное, к этому никто не готовился.
Не панікувати та бути уважними закликають городян відповідальні служби міста. Однак додають, і без зайвих нагадувань южноукраїнці стали пильнішими, завдяки чому ситуація в місті залишається спокійною.
Цікаву раціоналізаторську ідею запропонували учні Южноукраїнського професійного ліцею Максим Зубар та Дмитро Бодрий. Вони зробили пристрій для виготовлення живої та мертвої води. Проєкт учнів оцінили в Національному еколого-натуралістичному центрі та присудили їм третє місце у всеукраїнському конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських проєктів. Нещодавно свою розробку на всеукраїнському конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських проєктів представили Дмитро Бодрий та Максим Зубар. Вони зробили пристрій для виготовлення живої та мертвої води.
Дуже висока вага ставиться на учнів, дивляться на те, як учні захищаються, даються учням питання. Тобто сам конкурс захисту відбувався у ем, діалозі між журі і учнями.
Роботу ліцеїстів не можна назвати винаходом, тому що подібні апарати вже використовують у промисловості та медицині. Але хлопці зуміли суттєво зменшити собівартість пристрою для виготовлення живої та мертвої води.
Наш пристрій є раціоналізаторським, а не винахідницьким, тому що ми його зібрали з тих матеріалів, матеріалів, які були в нашій електричній, ну, майстерні нашого ліцею. Тобто тут нема нічого дорогого, всі матеріали є легкодоступними.
Можна використовувати в домашніх умовах, навіть для того, щоб лікувати різні хвороби, такі як ангіну, бронхіт, головні болі, болі у суглобах та м'язах.
Для того, щоб очистити від домішок літрову банку води, потрібно дві-три хвилини. Пристрій дозволяє одночасно виготовляти і живу, і мертву воду. Для подальшого використання очищеної води потрібно почекати декілька годин, щоб на дно посуду осіли домішки. Молоді раціоналізатори кажуть, що лікувальні властивості води вже спробувала на собі їхня майстриня. Опіків, які вона отримала у побуті, вдалося позбутися за кілька днів. Втім, використовувати пристрій можна не тільки в медичних цілях, він може якісно очистити і водопровідну воду та зробити її придатною для вживання. Якщо зробити такий фільтр власними руками, можна назавжди забути про необхідність купувати очищену воду в магазинах. Южноукраїнський професійний ліцей працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тут випускають електромонтерів, електрозварників, слюсарів з ремонту автомобілів, продавців та офіціантів. Адміністрація закладу констатує прикрий факт зменшення кількості охочих навчатися робітничим професіям.
З проблемами, наприклад, набору, це все залежить від демографічної ситуації нашої області та й взагалі нашої країни. Тому цей період складний для закладу. От, набір фактично виконується в цьому році, виконали ми на сімдесят шість процентів, на слідуючий рік будемо вже бачити.
Втім, навчання у професійному ліцеї дирекція закладу вважає перспективним, тому що учні освоюють професії на практиці і є цінними спеціалістами. вісімнадцятого березня у Южноукраїнському професійному ліцеї буде День відкритих дверей. Тож всі, кого цікавлять робітничі спеціальності, які користуються попитом на ринку праці, запрошуються до закладу.
У Южноукраїнську найближчим часом з'явиться алею миру, пам'яті та слави. Її закладуть двадцять другого березня на території меморіального комплексу. До участі у міському масовому заході запрошують усіх охочих. Саджанці можна приносити з собою, замовити дерева завчасно або придбати їх безпосередньо під час проведення акції. Весь посадковий матеріал вирощений в Умані у Софіївському дендропарку. Діапазон цін на дерева від двадцяти п'яти до п'ятисот гривень. У асортименті липи, клени, дуби червонолисті, екзотичні сакури, голубі ялинки. Організатори акції обіцяють підготувати лунки та забезпечити учасників інвентарем. Цей масовий захід присвячують сімдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні та пам'яті всіх, хто загинув заради миру у всьому світі. Святкового настрою учасникам заходу додасть концертна програма, яка буде організована творчими колективами міста. Нагадуємо, що початок акції об одинадцятій двадцять другого березня на меморіальному комплексі. Цією інформацією ми завершуємо нашу програму. Новини Южноукраїнської атомної електростанції також можна переглянути на офіційному сайті підприємства. На все добре!